Водолії, доброго часу! Ми з моїм таро-котом раді вас вітати на каналі і дивимося період затемнень. Що в нас відбувається? Затемнення місяця сьомого вересня, затемнення сонця двадцять першого. В цей проміжок два тижні нам обіцяють астрологи, що буде дуже весело, всіх буде штормити, всі будуть приймати рішення. Зараз подивимося за допомогою таро і психології. А що ж вам треба зробити? Як вам найкраще пройти цей період і лежати отак, як мій кіт, собі задоволено? Так, розклад є загальним. Ви можете дивитися по асценденту або замовити приватний розклад. І зараз ми витягаємо з вами першу карту. Це в нас внутрішній стан. Місяць – це внутрішній стан людини. Зовнішній стан, ваші страхи, що з ними будемо робити, і відносини. <clears throat> Внутрішній стан нам говорить, що там дом цих порад, як в нас колись було, знаєте, була така фраза. П'ятірка жезлів говорить, що багато у вас ідей, думок, якась така внутрішня йде боротьба. Чи бути, чи не бути, а що там у вас бути? А тут може бути перший варіант – це відносини з чоловіком. Карта імператора випала. Другий варіант – це, можливо, ви хотіли б бути сама чи сам сильнішою. Карта імператор – це людина, яка бореться за своє місце під сонцем і володіє. Імператор сильний, він знає свої кордони. І от саме, можливо, у вас зараз іде боротьба. Знов-таки, ви хотіли б стати тим, хто позначає свої кордони, або у вас боротьба з така антагонізм саме з імператором, саме з вашим партнером. Страхи в чому? Шістка жезлів. Тут, слухайте, я не знаю, щось всі хочуть одружитися, який знак не дивлюся. Тут, можливо, ви бачите, весілля в нас таке, і чи, чи будеш ти в добра, добро і зло, і все, що навколо зі мною. От ваші страхи, щоб він одружився, як буде? Можливо, хтось планує весілля, але тут в нас от про відносини. Так, а що з цим робити? Треба щось нове. Карта трансформації. Може, припиніть його вже на собі одружувати. Цю ситуацію, ви бачите, смерть, карта говорить про те, що це все треба змінити. Воно щось не туди. Займіться тим, що ви заробляєте гроші. Дівчатки, такий стан, коли у нас фокус на емоціях, то ми забуваємо певні сфери життя. От я зараз закохана прям страшно-страшно в якогось, не знаю, хто у вас там може бути, Марсель, Штефан, Іван, Степан. І Які в нас ще є імена. Ви закохані в людину, і ви прям от варитесь в цьому соку, ви про це думаєте, а це треба трансформувати, від цього треба відійти просто в сторону. Що треба робити? Гроші треба заробляти. Ви бачите, паж Пентаклі, треба почати свою справу і зайнятися тим, що ви думаєте, а як мені ем, заробити, як мені десь знайти роботу, ем, а не от справді думати про якісь собі відносини. У вас дно колоди карта сила. Карта означає, ви бачите, він там кричить, а ви така собі тендітна підійшла на нього, поклалися. В даному випадку оця боротьба, вона вам нічого не дасть. Потрібно, як це, як не біттєм, то катанням. Потрібно якісь такі процеси, щоб у вас почалися. А саме цікаве, про відносини ви маєте дбати про себе. Тут може бути от справді такі собі ем, циганські страсті і все остальне, іспанський сором, як то кажуть, але ви зараз дбати маєте про себе. Дев'ятка пентаклів – це організація свого бізнесу, це е, вклад е, грошей в вашу зовнішність, вашу освіту. От саме по пажу пентаклі, до речі, ви повинні навчати, тут може почати навчання. Можете зайнятися своєю дитиною. Якщо у вас є діти, то саме у цей момент. Дивіться, виліз король кубків. Він, я його не обрала з минулого розкладу, оскільки тігра тут влягся. Це ж не просто так. Десь може бути у вас король кубків, це в нас хтось водної стихії. Тобто рак, рибка або ем, скорпіон. Десь вилізла у вас ця людина в житті. І дивіться, це може бути ваше навчання, там, піти собі на Ausbildung, піти на курс підвищення кваліфікації, в інтернеті купа курсів, купіть собі щось і займіться собою, займіться власною справою. Це може бути щось маленьке, ніж виїдати йому мозок і казати, там, хочу завтра туди-сюди. Ем, до речі, ви бачите, свічка у вас трохи я відставила в сторону, бо в мене тут кіт лежав. Ем, трошки вона така стала неспокійна. От ці знаки говорять, два тижні вам для того, щоб заспокоїтися, відчути себе, відчути всесвіт і фокус поставити на себе. Не на Васю Петю, а тільки на себе. Ми зараз з вами витягнемо ще з оракульної колоди відповідь. Ви загадуєте собі бажання, питання, і я витягаю карту, яка дасть відповідь. Тігра, ти зараз сидиш спокійно. Що він тільки що творив, коли був розклад у Козірогів? Я думала, що в мене стіл тут злетить і треба пожежників викликати. Але, от дивіться, у вас сидить спокійно. Відповідь на питання так чи ні? Ні. Вам треба обрати інший шлях. І дуже Довго ви про це все думали, тому оберіть просто інший шлях, яким ви хотіли б піти. Вам це не підходить. Що сказати, водолії? Фокус на себе, на кохання до себе, любов до себе, відносини до чоловіків відкладаєте десь в далекий ящик і подорожуєте, насолоджуєтесь і всю енергію берете собі, щоб це виглядало так. За рахунок навчання, за рахунок саморозвитку, а всіх остальних кидаєте далеко. І буде вам щастя. Якщо потрібна приватна консультація, приходьте, розберемо вашого короля кубків, який себе так проявляє, і ви від... відчуєте полегшення. Гарного вам дня!